П'ять футболістів, які мали стати новими Ліонелями Мессі, та що з ними зараз. І на першому місці, звісно, Боян Кіркіч. Іспанець дебютував за Барселону у 17 років, чим побив рекорд Ліонеля Мессі. Пізніше нападник переписав ще декілька рекордів, але закріпитись в основі так і не зумів. Потім перейшов у Рому, пограв за Мілан, Аякс і Сток Сіті, але так і не розкрився та завершив кар'єру в Японії у 34 роки. На другому місці Джованні Дос Сантос. Мексиканець потрапив в академію Барселони у 13 років. За основу дебютував у 17, але не зумів стати ключовим гравцем. Тож у 19 років він перейшов у Тоттенхем, але заграти в тодішній АПЛ виявилось ще важче, ніж пробитись в основу Барси. Пограв за ще декілька помітних клубів, але ніде не став своїм та завершив кар'єру на батьківщині у 34 роки. На третьому місці Ален Халілович. Хорват дебютував за загребський Динамо у 16 років, чим привернув увагу грандів. Боротьбу за нього виграла Барселона, але за каталонський клуб півзахисник провів усього один матч. Після Барси хорват змінив дуже багато команд, а зараз йому 29 і він виступає за нідерландський Сітард. На четвертому місці Мунір Ель Хаддаді. Марокканець дебютував пізніше за попередніх футболістів, але він відзначився голом вже у першій грі. Втім, це не дозволило йому пробитись в основу через МСН, тому вже через рік його відправили в оренду, яка й стала початком чисельних переходів. Зараз йому 29 і він без клуба. На п'ятому місці Ансу Фаті. Фаті теж став наймолодшим дебютантом Барселони та забив перший гол уже через 6 днів після дебюту. Потім футболіст отримав десятку після Ліонеля Мессі, але розкритись завадили травми. Зараз йому 22, та він спробує перезапустити кар'єру в Монако. А чи пам'ятаєте ви ще футболістів, які мали стати новими Ліонелями Мессі, та чи не повторить їхню долю Ламін Ямаль? А якщо вам сподобалось відео, то не забудьте підписатись.